Розлучення Лондона і Брюсселя не буде легкою прогулянкою. Британські погоди мінливі. Зараз сонце, а через три квартали вже і дощ. Треба мати міцну конструкцію і володіти вищим пілотажем, щоб уникнути всіх турбулентностей, стати на крило і вразити собою світ. Цього тижня понад Фарнборо все це зміг зробити український Ан-178. Наша машина, котра допоможе Антонову скинути радянський баласт і відкрити собі нові небеса.
Він відкриється тихо і без пафосу. Один з найпрестижніших авіакосмічних салонів світу – Фарнборо 2016. З перших годин його роботи керівники компаній та спеціалісти засядуть за столи переговорів. Мільярдні контракти, якими славиться виставка, укладатимуться без зайвих вух та очей. Про них оголосять пізніше. Як от, приміром, про домовленість канадської компанії Pratt & Whitney з літакобудівним підприємством «Антонов». Меморандум про поставку сучасних двигунів на серійні літаки Ан-132 сторони підпишуть у перший день виставки. А з британською компанією Dowty Propellers керівництво Антонова домовиться про новітні гвинти для того ж таки Ан-132, літака, який українське держпідприємство створює спільно з партнерами із Саудівської Аравії. Це перша машина Антонова, де не буде жодної російської деталі. На цій іменитій та престижній виставці під Лондоном новий український Ан-132 представлений лише у такому вигляді, як макет. Але цілком можливо, що за 2 роки, у 2018-му, на статичному майданчику Фарнборо з'явиться новий сучасний український літак і, можливо, навіть підніметься в небо. Україна на Фарнборо презентувала Ан-178 – новий транспортний літак, здатний перевозити до 18 тонн вантажу. Керівництво Антонова паралельно домовляється з партнерами про імпортозаміщення. На весну 2017-го Ан-178 позбавиться більшості російських комплектуючих, яких у ньому більше половини.
В 2015 году, если уточнить, то мы провели больше 320 переговоров для того, чтобы качественно начать и, собственно говоря, сделать процедуру импортозамещения. Сегодня мы здесь для того, чтобы продолжить эту работу.
Пілоти 178-го, які вже більше року тестують машину, чекають на показові польоти, щоб по-справжньому продемонструвати, на що здатний новий літак.
Ну, это большая честь участвовать в демполетах такого уровня выставки, показать ведущим производителям себя, чтобы люди, специалисты же они все поймут и все увидят, как только самолет взлетит в воздух.
Але мінлива британська погода зіпсувала всі плани і організаторам, і учасникам салону. Небо наче прориває через страшенну зливу, частину павільйонів заллє, в частині зникне світло. Виставку закриють на кілька годин раніше.
Зате у наступні дні небо над аеродромом стане об'єктом пильної уваги та чималих захоплень. З новинок у повітря вперше підніметься F-35, винищувач п'ятого покоління американської компанії Lockheed Martin, один з найдорожчих військових проєктів усіх часів. Його розробка коштувала понад 50 мільярдів доларів. Вартість одного літака – близько 100 мільйонів доларів. Літатиме і Boeing 737 MAX з нового сімейства літаків, покликаних замінити попередників – Boeing 737 Next Generation. А по обіді другого дня Фарнборо в небо нарешті здійметься український Ан-178. У третій день Фарнборо частина української делегації збереться в канадському павільйоні. Тут підпишуть великий контракт на поставку сучасної канадської авіоніки на 60 нових літаків сімейства Ан-148, 158 та 178 та 7 «Русланів» авіалінії Антонова. Ще один крок у напрямку імпортозаміщення і позбавлення від російських комплектуючих.
Excited about the new collaboration, and we've been talking about this.
Ми дуже раді цьому співробітництву. Це нова сторінка у нашій довготривалій співпраці.
It's the beginning of a long-term relationship for us.
Нам надзвичайно приємно бути партнерами виробників такої дивовижної розробки.
It's not just these two contracts. And we're very, very proud to be partners with the maker of
Всі знають компанію «Антонов», і ми дуже задоволені, що відтепер співпрацюватимемо із ними.
Інтерес до нас як виробників досить потужний. З нами рахуються світові лідери по виробництву обладнання для літаків.
Ан-178 у цей час знову притягуватиме погляди глядачів у небі над аеродромом. З Лондона Ольга Калиновська, Іван Наконечний. Час. Підсумки.
І на цьому все. Побачимось вже в наступному сезоні. Тримайтеся.